Всі знають Toyota Corolla, а у нас сьогодні на огляді менша сестра RAV4 Toyota Corolla Cross 22 року з пробігом 49 тисяч кілометрів. Зустрічаємо.
RPMS.
У нас середньорозмірний кросовер, приїхав зі Штатів, пошкодження фронт-енд незначне, у нас навіть капот в бронеплівці. Плюси даного автомобіля. Це у нас двохлітровий атмодвигун, при бажанні можна сюди газик закинути. І коробка у нас Direct Shift CVT. По типу варіатора, як на всі Toyota ставиться, але з механічним переключенням першої передачі. Коротше, вони таке щось придумали. Це дуже класно економить паливо в міському режимі. У нас максимум 8,5 літрів, а так 7,8, 8 в середньому циклі бере. Просторий вмісткий салон, виконаний в чорному і білому такому стилі, на тряпочці. Працює як часики, ну у нас 49 тисяч пробігу, новий автомобіль. Мультимедіа є, клімати є, все є. Що вам ще потрібно? Задній ряд просторий, м'ягенько, сидіть комфортно. У нас все отак складується, багажник здоровенніший, є докатка, також у нас отут подушки безпеки стоять. В стойках подушки безпеки, в сідушки. Коротше, тачка зроблена по всім нормам Євро NCAP. Безпечна, комфортна, саме головне, надійна. Камера заднього огляду є. До речі, він дуже високий по кліренсу. Якщо ви дівчина або тільки навчаєтесь їздити, буде дуже зручно пригати по бордюрам. Багажника місця вистачає. Тут всякі у нас полочки, докатка. В автомобілі є все абсолютно. Він, до речі, не фарбований, весь в рідному забарвленні. І саме головне — ціна. На RIA стоїть 23 тисячі доларів. Якщо ви приїдете і захочете купити цього красуна, 22 тисячі можете його забрати. Він вас чекає.